Христос ся народить.
Славімо.
Принимаєте чингавковий бетлегем?
Жита діда є?
Принимаємо, принимаємо. Вітаю.
Хай Ісус мале дитя.
Честь предвечера вчера, предвечера сталося й новина. Родився пан Христос, родився пан Христос, пан во Віфлеємі, укликніть ангели з небеса й согласно, ми люди на землі, спойте пісні прекрасної, царя дайте струни, возирайте князі з труби, Христос рождається, славіте, я за царя зовіте, яко з нами Бог, яко з нами Бог.
Десь мій відкриття.
Там за рами за саме отцю шар.
Де олай до громади, бо кінь волати до громади, я тобі цим словом буду кості сукати.
Ні, брате, ти мій центр костюмешка, ти мій центр град, карти, громада лад.
Що робити, братішко?
Давай спят пшеничка, стара пшеничка, новичка.
Добре, брате, не.
Привет, Салаши, салаши, радуймеся, Юсе, Юсе, радуймеся, веселімся, таке о, таке о, вже нам бода пострічка, ладно. У Віфлеємі нині новина, й пречиста діва зродила сина, в яслях зродила й меж бадляти, там спочивають Божі мовлята, вже в Херовиму славу співаймо, янельські хори Спаса вітаймо, до Віфлеєму спешимся нині, Бога вітаймо, вірної дитині, пастирю Божий, неси, що зможеш, як обдарити дитятко Боже, і ясна зоря світу оголосить, Месія радость всім нам приносить, Месія радость всім нам приносить.
Вінчу вам святк святкувати, мир і здоров'я краще дочекати. Новому року клонити вам доброго здоров'я.
Ай Боже і вам.
Дякуємо.